Чим відрізняються оригінальні cozy розмальовки від cozy копій? Оригінальні коштують вісімсот гривень, а копії від двохсот п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти гривень. Оригінальні блистять, у них така гладка поверхня, наприклад, шрифт гладкий, а копії матові, обкладинка у копій тонша, в оригінальних вона товстіша. Також копії трішки більші за розміром, оригінальні менші. В оригінальних обкладинка вона насичено промальована, контури дуже-дуже чіткі. В копіях є таке відчуття, що картинка трішечки розмита, контур не такий чіткий. В деяких копіях колір чорний, сіроватий. Порівняйте дві ці лінії, і видно, що лінія в оригінальних темніша. В оригінальних завжди папір він товстіший, оригінал має більше ілюстрацій. Копії вони різної товщини бувають і різна кількість ілюстрацій. Є ось такі зовсім тоненькі. Часто вони, бачите, от різного розміру, і видно по кутикам, що оригінальні вони якісніше проклеєні, а копії можуть мати якісь нерівності. Якщо підсумуємо, то копії не наскільки ідеальні, як оригінали, а оригінал завжди ідеальні. Ось такі відмінності. Огляди на всі ці розмальовки є у нас в профілі ось цих вибраних. І всі вони доступні до замовлення.